Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє. Казка з татом.
Привіт, друзі! Звуть мене Євген Кошовий. І сьогодні я прочитаю вам казочку про чарівну країну ПЛЮСПЛЮС та її жителів. Бо якось несправедливо виходить. Ми з вами вже он скільки казочок прочитали, а про жителів Плюс-Плюсу досі нічого не знаємо. І сказати по правді, вони навіть трішки ображаються. Виявляється, в них уже от такенна купа цікавих історій назбиралася. Тільки встигай читати. Тож ми починаємо. Казка Антона Сіяніки про дружбу, що долає стіни. Ілюстрації Едуарда Катихіна. У мальовничій долині казкової країни ПЛЮСПЛЮС розкинулося містечко, де все-все було квадратне. Квадратні будинки, квадратні дерева, квадратні автомобілі. Навіть жителі в цьому місті були квадратні. Вони вирізнялися працьовитістю і наполегливістю. Щодня квадрати важко трудилися, відпочивали рідко. Здавалося, в місті давно не траплялося нічого цікавого. Та одного дня тут з'явився дуже допитливий хлопчик Квадрик. Що то був за хлопчак? Усе його вабило. Скрізь він пхав свої маленькі куточки. Та найбільше хлопчику кортіло дізнатися, що ховається за містом. Він довго умовляв батьків, і якось вони таки погодилися відвести його на околицю. Там Квадрик побачив високу стіну. «А що за нею?» – запитав він у тата. «Нічого цікавого», – відмахнувся той. Але квадрика така відповідь не задовольнила. Він питав знову і знову, аж поки дідусь врешті не зізнався, що за стіною збудоване інше місто. І там усе трикутне. Уявляєте? Трикутні будівлі, трикутні дерева, трикутні машини, Навіть жителі трикутні. Розсудливі квадрати вважали трикутників легковажними, а енергійні й товариські трикутники називали квадратів нудними. І через це ми відгородилися від них стіною, ніяк не міг збагнути квадрик. Невже ці трикутники такі нестерпні? Хто зна, онучку, зітхнув дідусь. Це було так давно, що я вже й не пам'ятаю. Квадрику так захотілося побачити трикутне місто, що він вирішив таємно від усіх будувати сходи на стіну. Та це виявилося не так просто. Височезна конструкція була хиткою і весь час падала. Однак малий не здавався, бо вродився упертим, як усі квадрати. Навіть через рік хлопчик не відмовився від своєї мрії. І одного разу йому таки вдалося побудувати сходи. І вони не впали. Квадрик виліз на гору та побачив з іншого боку стіни дивовижну дівчинку. Вона була трикутна і саджала трикутні деревця. Хлопчик нахилився вперед, щоб краще її роздивитися. Але сходи похитнулися, і він полетів донизу. Прийшовши до тями, квадрик побачив, що трикутна дівчинка схилилася над ним. «Ти цілий?» – з тривогою поцікавилася вона. «Усі кутки на місці», – оглянув себе квадратик. «Мене квадриком звуть, а тебе як?» «Трикутя», – сміхнулася дівчинка. «Ого-хо!» – стривожився хлопчик, поглянувши на високу стіну. «Як же мені тепер потрапити додому?» Спершу квадрик хотів збудувати сходи, але в трикутному місті не знайшлося жодного кубика, крім тих кількох, що впали разом із ним. Діти сіли думати і придумали гойдалку. Хлопчик став на один бік, дівчинка стрибнула на інший. І гоп! Квадрик перелетів через стіну. Повернувшись додому, хлопчик нікому не розповів, що побував у трикутному місті. Та наступного дня він знову відправився туди. А дівчинка вже чекала на нього. Тепер квадрик щоранку перелізав через стіну, а ввечері вертався додому, щоб не хвилювати батьків.
Квадрати були такі заклопотані, що й не помічали відсутності сина. Ось так і дружили квадрик із трикутею. Аж поки їх не побачили батьки дівчинки. Вони так розсердилися, що подзвонили в поліцію. І хлопчика посадили у в'язницю як порушника кордону. Трикутя намагалася визволити друга. Вона думала, думала і надумала прибрати стіну між містами. Адже якщо немає стіни, немає кордону. А отже й порушити його неможливо. Та що б вона не робила, все було марно. Їй не вдалося прибрати жодного камінчика. З горя Трикутя розплакалася. Ти чого плачеш, онученька? Спитала в дівчинки бабуся. Я мушу прибрати цю стіну, щоб врятувати друга, пояснила Трикутя. А в мене не виходить. Прибрати цю стіну непросто, насупила брови бабуся. І розповіла онуці ось таку історію. Раніше стіни взагалі не було. Жителі різних міст могли вільно пересуватися. Вони дружили і працювали разом. Якось двоє друзів-винахідників, Квадр і Трик, створили чарівний екран. Усе, що було на ньому намальовано, оживало. Друзі стали сперечатися, якої форми зробити екран – трикутної чи квадратної, і ніяк не могли дійти згоди. Вони вирішили відкласти це питання до завтра. Та коли вранці винахідник Трик прийшов до лабораторії свого друга Квадрата, він побачив уже готовий квадратний екран. Учений так розсердився, що вирішив покарати Квадрата і намалював на екрані злого монстра Карлюку. Коли винахідник Квадр повернувся в лабораторію, Карлюка вже ожив і гасав по кімнаті. Квадратам вдалося прогнати його з міста, але з трикутниками вони так сильно посварилися, що взагалі перестали спілкуватися. І навіть намалювали на чарівному екрані височенну стіну між містами. Виходить, щоб прибрати стіну, треба стерти її з екрану? Повеселішала Трикутя. Біда в тому, що ніхто не знає, де зараз чарівний пристрій, зітхнула бабуся. Колись його надійно заховали, щоб ніхто більше не малював на ньому страховиськ, і навіть згадку стерли про те місце. Як же мені тепер знайти екран? Засмутилася дівчинка. Кажуть, старий шаман Кругоман знає все на світі. Але ж він із мандрівних кругів, а вони ніколи не сидять на місці і завжди подорожують. Я знайду його, твердо вирішила дівчинка і стала збиратися в далеку мандрівку.
Бабуся уважно подивилася на онучку і не стала відмовляти. Адже справа не буває заважкою, якщо робиться заради справжнього друга. Трикутя склала торбинку в дорогу і лягла відпочити, щоб набратися сил, адже попереду на неї чекало багато дивовижних пригод. І я теж мушу прощатися з вами, друзі. Ненадовго, тільки до наступного випуску «Казки з татом». А якщо раптом засумуєте, заходьте на сайт телеканалу ПЛЮСПЛЮС. До нових зустрічей!